Дорогі брати і сестри, шановні білоцерківці, сердечно вітаю всіх вас із світлим, радісним святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Христос народився, славімо Його! Знову ми прийшли до часу, коли в особливий спосіб церковним богослужінням, молитвою, народними звичаями, колядками, прославленням народження Спасителя у світ ми вшановуємо велику тайну. Бог явився у плоті. Син Божий сходить з небес і від Духа Святого та Марії Діви народжується у Вифлеємі заради нас і заради нашого спасіння. Те, чого очікувало людство протягом багатьох поколінь, звершується. Те, про що звіщали і пророкували праведники і пророки Старого Завіту, відбувається. Бог приходить для того, щоб звершити наше спасіння, звільнити нас від влади гріха і смерті, відігнати темряву, утвердити торжество правди, життя, світла. Проте у самій події Різдва Христового ми вже бачимо, як відбувається розділення. Ангели прославляють Різдво Христове. Пастухи, яким звіщено цю велику новину, приходять до вертепу і поклоняються божественному дитяті, сповитому у яслах. Із далекого сходу мандрують волхви-мудреці, яких веде до новонародженого Христа Царя чудесна зірка, щоби віддати йому в шану дари символічні: золото як царю, ладан як Богу, смирну як людину, яка має бути похована. Але також, окрім тих, хто шанував Різдво Христове, був і Ірод із своїми воїнами, який, почувши про народження Сина Божого, стривожився. Він боявся за свій трон і свою владу, і тому дав злочинний наказ, послав своїх воїнів повбивати всіх немовлят у Вифлеємі, щоби серед них загинуло і те немовля, якому призначено було звершити спасіння світу. Але Господь зберіг Сина Свого, і Спаситель вже на початку свого земного життя став вигнанцем.
Як, на жаль, стали багато вигнанцями і наших братів і сестер українців, які змушені були тікати від нового Ірода, від російської агресії, від воїнів, посланих кремлівським тираном. Христос теж був вигнанцем і у землі єгипетській рятувався від гніву Іродового, а потім повернувся на свою земну батьківщину. І ми у цей час, святкуючи Різдво Христове, усвідомлюємо, що воно не просто привід для радості, але також те, що змушує нас замислитися, на чиєму ми боці, з ким ми. Чи ми із пастирями, східними волхвами-мудрецями, з ангелами поклоняємося Христові, прославляємо Його Різдво і радіємо, що прийшов Спаситель світу. Чи разом з Іродом і його воїнами ми прагнемо вигнати Сина Божого із свого життя, бо Він загрожує чимось нам. Багато добрих і гарних традицій має український народ, пов'язаних із Різдвом Христовим. Але всі вони своєю сутністю мають те саме, що і церковне богослужіння та молитва з нагоди Великого свята – прославлення істини Боговтілення. Син Божий стає сином людським. Бог сходить з небес для того, щоб людині відкрити небеса. І тому навіть в цей важкий і страшний час ми радіємо і славимо Бога. Ми звершуємо торжество, ми утверджуємо правду, ми звіщаємо, що перемога світла і добра, життя є і буде, а темрява, зло, гріх будуть подолані і осуджені. Так само, як і тирани минулого і сучасності, які прагнуть поширювати зло і темряву на цій землі. Дорогі брати і сестри, дорогі білоцерківці, сердечно вітаю вас із світлим, радісним святом Різдва Христового. Цього року Православна Церква України разом з більшістю православних церков світу вшановує Різдво Христове 25 грудня, так як це було віддавна. Ми запрошуємо вас на урочисті святкові богослужіння до цього Спасо-Преображенського кафедрального собору та до інших храмів Української церкви. Ми запрошуємо вас Святкувати, прославляти Різдво Христове, ділитися цією радістю з рідними і близькими. Ми просимо вас піднести молитви у ці святкові дні за наших мужніх захисників, воїнів, які на передньому краї боротьби, на фронті захищають нас від навали темряви і зла, від російської агресії. Завдяки їм, їхньому подвигу, їхній жертві, їхній звитязі ми маємо можливість тут, у відносно мирних умовах, звершувати святкування Різдва Христового. Піднесімо молитви за них, піднесімо молитви за Україну, за перемогу правди і добра, за утвердження для України справедливого миру. І віримо, Господь почує щиру молитву і дасть те, що ми просимо на благо. Сердечно зичу вам перемоги, миру, здоров'я, родинного затишку, подолання всіх життєвих негараздів. Нехай Бог, який приходить на землю, Христос, який віддає себе заради нас і нашого спасіння, благословить вас на добрі справи. Нехай радісна урочистість Різдва Христового буде осяяна, як і понад 2000 років тому, Вифлеємською зіркою надії. Світлого, радісного, доброго Різдва Христового зичу всім вам. Христос народився! Славімо Його!